Ви коли купуєте підшипник серії UCF, запитуєте мене, а можливо туди замість підшипника UC поставити підшипник з прижимною гайкою? Ось такий. Так, звісно, можна. Зараз я вам покажу, як це робиться. Нам для цього потрібно підшипники, підшипниковий вузол і лещата. І ще одне приладдя, яке я вам покажу, без якого нічого не вийде. Погнали міняти. По-перше, потрібно поставити підшипник, щоб були оці прорізі паралельно землі. Ставимо його, затискаємо в лещата і беремо наше приладдя. Треба іменно таке приладдя, воно вам допоможе. І перевертаємо на 90 градусів. Ось таким чином. Зараз я вам покажу. Підшипник заходить в прорізі. Зараз трошки допрацюємо, не дожав нашим приладдям. Так. Не дожав, <laughs> зараз дожмемо. Все, підшипник достали. Таким самим чином ставимо підшипник з прижимною гайкою. Гайку поки що в сторону відкладаємо. І ставимо в прорізі. Є ось на підшипнику така випуклость, як кажуть. Ставимо його паралельно і починаємо цим же самим приладдям нашим, волшебним, як кажуть, перевертати підшипник. І він стає в паз. Трошки вирівняємо. Таким чином у нас виходить ось такий корпусний підшипник з прижимною гайкою. Замовляйте, у нас великий асортимент підшипників bbcr на складі.